Всіх вітаю на своєму каналі. Триває сезон консервації, він саме у розпалі, тому сьогодні готуємо овочевий салат з рисом на зиму. Салат не новинка, але в кожної господині він виходить по-особливому смачним. Кому цікаво, залишайтесь, ідемо готувати. Для початку запарюємо рис. двісті п'ятдесят грамів круглого рису висипаю у каструлю. Рис промила, додаю двісті п'ятдесят мілілітрів холодної води, відправляю на плиту та запарюю. І найважче, що є в приготуванні цього салату, порізати один кілограм цибулі не дуже дрібним кубиком. Висипала цибульку в каструлю, додаємо чотириста мілілітрів олії та тушкуємо п'ятнадцять хвилин. За цей час почистила та потерла на грубій терці один кілограм моркви. Додаю її до цибулі і тушкуємо ще усе п'ятнадцять хвилин. один кілограм болгарського перцю нарізаємо не дуже тоненькою соломкою. Додаємо до овочів, моркви та цибулі, усе разом тушкуємо ще десять хвилин. Ще нам потрібно два з половиною кілограми м'ясистих та соковитих стиглих помідорів. Їх перемелюю на м'ясорубці. Ви, якщо так не любите, можете зняти шкірку і порізати помідори дольками. Додаємо томати до овочів, усе добре перемішуємо та накриваємо кришкою. Кришкою накривати обов'язково, щоб не випаровувались соки, уся рідина, тому що рис потім вбере всю зайву рідину. Тушкуємо усі овочі, періодично помішуючи під закритою кришкою протягом п'ятдесяти-шістдесяти хвилин до повної готовності овочів. Овочі приготувались, додамо спеції. Це дві з половиною — три столові ложки солі. Залежить усе від солі, давайте за смаком. Чайна ложка без гірки перцю та сто грамів цукру. Усе ретельно перемішали. Тепер саме час додати запарений рис. Перемішуємо ложкою та готуємо рис з овочами приблизно двадцять п'ять хвилин до повної готовності рису. Якщо ви бачите, що у вас салат виходить рідкуватим, тоді знімаєте кришку з каструлі і готуєте вже рис без неї. Салат майже готовий, в самому кінці наливаємо до нього ще сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту та залишаємо салат на плиті, щоб ще покипів сім-десять хвилин. Лійку обливаю кип'ятком. Тепер в мене найприємніша робота – викладаю салатик у стерильні баночки. Кришки мають бути також стерильними, закриваємо їх ключем, баночки під теплу ковдру і залишаємо їх там до повного охолодження. Рекомендую банки зберігати у прохолодному місці. Всім дякую за перегляд. Щоб зима була сита, не лінуйтесь, консервуйте. Пишіть в коментарях, звідки дивитесь мої відео, чи любите ви цей салатик, як часто його готуєте. Бажаю мирного неба, будьте здоровими, до нових та смачних рецептів.